Ось так бути завжди активними, позитивними. Я впевнена, що такий актив нам допомагає не тільки бути здоровим, а ще й підняти собі настрій. Ніколи...
А танцювали колись на морозі?
Ну, в принципі, так.
Так, так. Ну, дійсно, настрій воно піднімає. Принаймні, якщо не, якщо не вам, то оточуючі тішаться, та? І якщо ще погано танцюєте, то взагалі всі, хто навколо <laughs> проходять біля вас, завжди будуть радісні і теплі.
Ти знаєш, Тарас, ми вже говорили про те раніше, що зараз така кількість новин, які є у нас, вони є і позитивні, і є і негативні, сприяють тому, що багато хто із людей починає панікувати. Іноді ми панікуємо через те, що не знаємо інформації, іноді панікуємо через те, що надто багато є у нас інформації. Але я гадаю, що наша наступна гостя розкаже нам усі секрети, як же ж позбутися цієї паніки, як не боятися, бути впевненими в собі. Тому що наш наступний гість – це такий професійний психолог, звати її Тетяна Давидовська, і вона також є член Української асоціації системних розстановок. Запрошуємо у студію.
Проходьте, проходьте. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Ну, тепер з вами знаємо, що ми точно не будемо панікувати, так? Сподіваємося, в студії. Дуже цікава тема. Тут Мар'яна мені розповідала буквально перед цим, багато людей панікують зараз. Як взагалі побачити ту панікуючу людину?
Ну, на жаль, ситуація в Україні така, яка говорить про те, що відбувається певне дорослішання нації. І якщо ми говоримо про саме поняття дорослішання, то кожен з нас, який пройшов цей етап, дехто, звичайно, тільки проходить, а дехто не має такого щастя його пройти. Але ми пам'ятаємо, що всі ці процеси відбуваються насправді, як правило, через біль. І ми всі зараз відчуваємо цей біль. І насправді цей біль, який охопив нас і охопив усю Україну у зв'язку з останніми подіями, це свідчення дорослішання. Коли людина може приймати чужий біль як свій і відчувати цей біль, це великий прорив для нації, і це є дорослішання нації і формування нації. І насправді, коли ми говоримо про те, що ні-ні, я не хочу відчувати біль, я боюсь його, я хочу уникати його, ми повинні включати свою свідомість, ми повинні говорити про те, що людина, яка живе усвідомлено, яка оцінює себе як одиницю і має цінність життя, і цінує це життя, повинна вбачати в цьому великий плюс. І не втікати від болю, <laughs> і не втікати від цих ситуацій, які на жаль, охопили нас. Ці сили, які охопили нас, вони поза нашим впливом. Вони такі, на які ми заслуговуємо. Вони такі, які дають дозвіл нам, українцям і нашій державі, кожному з нас нарешті почути тихий голос своєї душі, <laughs> нарешті повернутись до неї.
Ну, але тим не менше є такі люди, які включають ту захисну реакцію, цей ігнор повністю ситуації. І знаєте, і деяким таки поталанить, і їх не, не вдарять палицею, і влада зміниться в якусь таку чи таку сторону. Люди просто звикли, так, знаєте, за течією жити. Хіба ж їм гірше від того живеться, що вони ігнорують?
Є різні захисні, захисні реакції, і це реакція вибору людини, в першу чергу. І якщо ми будемо говорити про наш ріст, якщо ми будемо говорити про те, що наше суспільство стає на щабель вище або просто на інший щабель свого розвитку, ми можемо тут ставити питання про вибір, який робить людина. Чи вона йде за течією і не хоче включатись в ці процеси, чи вона все-таки робить свої висновки і свій погляд на те, що відбувається на сьогодні в країні. І в даному випадку треба бути уважним, тому що і обережним. Якщо я не роблю вибір, то цей вибір роблять за мене різні технології. Технології впливу на маси. І в цьому я вбачаю дуже велику небезпеку, оскільки незнання цих речей не звільняє, як ми знаємо, <laughs>
Від
Від відповідальності.
від наслідків, від наслідків, так.
відповідальності. Зараз наслідки, напевно, є такі, що більшість людей, жінок впадають, скажімо, у паніку, у депресію, хтось переживає важкі стреси.
Угу.
Як все-таки втримати себе в руках і не дати, щоб негативні емоції в такий час нас охоплювали?
Які рекомендації можна дати з цього приводу? В першу чергу, не залишатись на самоті. В першу чергу посміхатись один одному, тому що посмішка – це те, що впливає на наше життя. Це те, що сприймає наш рептильний мозок. І те, що як калька відображає відразу в простір, так? І те, що в нас на обличчі, насправді відображає те, що є навколо. І таким чином ми теж можемо змінювати загальний настрій, якби на вашій мові загальний ефір, в якому ми знаходимося.
Окей, але буває так, що є компанія людей, на нашій мові є колектив, і весь кожна людина, кожна одиниця має вдома інтернет.
Угу.
І кожен сидить в тому інтернеті. І в мене таке складається враження, чим більше ти в ньому сидиш, я так дивлюся по окремих особах, чим більше та людина сидить, тим більше вона панікує.
Абсолютно.
Якщо ми бачимо, що хтось панікує, що ще нам варто зробити? Як заспокоїти?
Чи можна ляпаса дати?
<laughs> Як заспокоїти?
Можна.
Можна?
Так.
О.
Є випадки, коли виключно ляпас або холодна вода дійсно змушують людину прийти до тями. Ну, я не думаю, що ми будемо вдаватись вже до таких крайніх засобів, тому що наші люди все ж таки, ну, не є настільки ем, несвідомими, щоб не розрізняти якісь речі. Безумовно, ми сидимо коло екранів телебачення, ми повністю поглинені новинами, ми в інтернеті. І в даному випадку саме важливе в цьому не слухати інших абсолютно. Саме важливе в цьому – мати свою стійку життєву позицію. Це те, що врятує кожного з нас. Бо якщо я не маю цієї позиції, і якщо я підвладна до будь-яких е, провокацій з боку інших, це означає, хто керує моїм життям. Це означає, я чи вони. Це означає, хто робить цей вибір за мене. Вони, відповідно, а не я. І це означає, куди іду я. Я іду в життя, чи я йду навпаки. Це означає певну недовіру до життя. Життя – це найцінніше, що є в людей насправді. І життя – це те, з чим ми повинні в першу чергу, на що ми повинні дивитись. І якщо ми будемо бачити тільки те, що нам показує, вибачте, ЗМІ <laughs> і телебачення, не завжди воно є таким, як воно є насправді. І це теж треба розуміти.
Добре, ну є ще один момент дуже важливий, популярні зібрання зараз людей, там закони спеціальні робились так, що щоб не збиралися люди, але зрештою, якщо є багато людей і починається загальна паніка, працює цей стадний інстинкт панікувати разом зі всіма. Я не знаю, як воно відбувається, можливо, людина з підсвідомість статистично собі думає, якщо більшість панікує, значить є якась в тому логіка. Я ой попанікую разом з ними. Я, як, як поводитись в такий момент, скажімо, коли ти стоїш і всі починають бігти?
Угу. В першу чергу треба включити свої, своє я в тому, де я є тут і зараз, і що я тут роблю. В другу чергу треба дихати. Дихання – це те, що найперша сама собі, самопоміч така собі, так, яка допоможе трошки включити свій раціональний мозок, свій аналіз. Що ми мали би зробити? Ми маємо видихати. Спочатку видихати, не вдихати.
Угу.
Тобто ми робимо глибокий видох, якби випускаємо і видихаємо всю цю ситуацію, яка на нас, нас охопила.
І потім робимо абсолютно усвідомлений вдох. Вдох, який нам дозволить трошки, ну, в першу чергу, звичайно, фізіологічно наситити мозок киснем, оскільки під час стресу людина дихає тільки верхньою, верхньою частиною своїх грудей, і кисень не завжди попадає.
Угу.
Так, коли ми видихаємо, якби витискаємо все і наповнюємось новим, новим киснем, енергією, новими думками, і так хоча б п'ять-сім хвилин просто постояти і подихати. І трошечки включитись в те, що я тут роблю, задати собі це запитання, як я роблю і чому я роблю. Звичайно, надзвич... дуже складно не піддаватись. Ну, люди ми є такі, маємо певні інстинкти, які теж нами керують.
Маємо.
Так, але треба пам'ятати, що нами керує теж наша свідомість. І свідомість має бути включеною. Нами керує наша життєва і громадянська позиція, яка теж повинна бути включеною в першу чергу. І якщо ми будемо піддаватись під оці е, рухи паніки, депресії, загального хаосу, це означає, що ми будемо не допомагати країні, ми не будемо допомагати своєму народу, ми будемо робити навпаки. І в цьому я вбачаю найперше завдання нас, чим ми можемо допомогти один одному. В першу чергу посміхатись.
Посміхатися. Дуже дякую. Дуже дякую.
Я думаю, так, ми на тій першій черзі давайте завершимо.
Давидовська Тетяна, психолог, член Української асоціації системних розстановок. Ось такі навіть практичні психологічні рекомендації ми щойно почули.
Ми зараз просто факти у нашому дайджесті. Зберігайте спокій.